Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні я знову на ринку у Львові. Покажу, розкажу, які ціни. Ви коментуйте, які у вас ціни є. І прийшов дев'ятий ряд до знакомого Юрійка. І він продає такий кабачок вісімнадцять, перчик
Кабачок вісімнадцять. Перчик е, дев'яносто на ящик.
гарний, баклажан.
Гарний. Е, баклажан двадцять вісім тридцять, піднявся чуть-чуть.
Так,
Е, огірочок двадцять.
двадцять. Це по огірку скажу, що трохи похолодання.
Ще поки не піднявся.
В даний час двадцять, на другу буде до тридцяти п'яти буде, це сто процентів.
На кінець тижня буде сорок гривень. Так.
Сливка така вісімнадцять, п'ятнадцять менше.
Сливка така вісімнадцять, така п'ятнадцять менше.
Червоний такий помідор
двадцять вісім високорослий.
двадцять вісім рожевий.
Рожевий сорок п'ять.
Перчик
Перчик сорок вісім п'ятдесят. Білий перець тридцять.
тридцять, молода,
Савойська двадцять п'ять. Молода двадцять, вісімнадцять. На об'єм може бути ще дешевше.
ясно, пекінка
Пекінка тридцять гривень.
і
Синя капуста двадцять.
двадцять.
Цвітна тридцять п'ять. І брокколі в нас неповний ящик, бо зараз вивозимо знову ж таки цілу палету, бо вже продали.
Дуже, дуже красиво. В нього постійно гарна, гарна, гарна брокколі.
п'ятдесят гривень. Гарна брокколі.
Я люблю її вирощувати, звичайно, і вживати, але вона дуже, дуже, дуже красива.
Суперова.
Я любуюсь, коли гарна є брокколі. Бачите, вона повна качаном.
Охолоджена, качанчик невеликий, гарна.
Супер. В нього постійно є і гарний товар. Капуста.
Капуста, капуста вісім гривень. На палету сім гривень.
вісім.
І кукуруза така чуть підсох качан, то п'ять гривень. А качан в загальному сам здоровий, гарний.
Великі, здорові. Я бачу.
Заходьте до нас, дев'ятий ряд, перше, друге, третє місце, Юра.
Ще картоплю.
Картопля дванадцять гривень, домашня.
Картопля дванадцять.
Жовтанці, суперова.
Жовтанці. А такі королівські дайкон сорок.
Е, дайкон сорок гривень, дайкон.
А селера?
Салера сорок теж. І синя цибулька двадцять п'ять тридцять.
А такі. Ясно.
І ще бурячок є, то вісім гривень. І морква вісім гривень.
вісім гривень. А цибуля?
Цибулька, от палета у нас була, то ми вже допродали, зараз знову ж таки їде палета, то дев'ять гривень.
А звідкіля цибуля?
Миколаїв.
Миколаїв.
Так.
І дайкон тебе.
І дайкон сорок, і гарбуз домашній, свій вирощуємо, свій домашній, двадцять п'ять гривень.
Ага. Зрозумів. І вже я на десятому ряду. Це перше, друге місце. Такий гарбуз є. Що ромашка, що такий. Цей довго теж зберігається. По двадцять гривень. Ой, огірок теж двадцять гривень.
шістнадцять.
Добренько, тоді все, до завтра.
А цвітна тридцять.
тридцять.
Брокколі сорок.
сорок.
Пекінка тридцять.
тридцять.
І синя
двадцять.
двадцять.
Тут зараз на бруски.
Баклажан.
двадцять вісім.
І такі
дванадцять.
дванадцять. За, кажу, за холод, скоро кажу, ще, ну, ще двадцять п'ятого вже похолодання підніметься, що підніметься огірок, це завжди так, що підніметься сам і кабачок.
Світанок? Що не хочеш?
Капуста десять.
Корнішон один.
А такі рожеві.
сорок п'ять в балансі і в маленькому п'ятдесят.
Ясно. І перчик по сорок вісім,
Помідор високорослий.
Один.
Минулого разу такий херовий дали ми десь кілограм сім.
по дванадцять. Цибуля по дванадцять.
Зараз гляну.
У нас картопля.
Давай високорослий один.
Цвітна по сорок і двадцять така савойка. А така сливка двадцять. Картопля місцева одинадцять гривень. Така гарна морква по сім гривень. Капуста дев'ять. І на кваси огірків літрова скільки? двадцять? двадцять? А, вісімдесят. Бочкові. Ось така морква. Молода по сімнадцять, брокколі. Брокколі сорок. Ось такі брокколі сорок і цвітна так само.
Так само сорок. Порей п'ятдесят гарно.
Порей по п'ятдесят. І ще бачу рукола є.
Та рукола є.
Скільки в тебе рукола?
сто п'ятдесят кілограм.
сто п'ятдесят?
Так.
Красиво. А це середня в тебе? Чи то не в тебе?
Ні, то не моя.
Ясно. Мелоді по десять і капуста така середня теж десять гривень. І морква дев'ять. дев'ять гривень і сім.
Свіжі заїхали.
дев'ять менше. Так, кілограм до двох, а якщо вже від двох, то вже дешевше. Така гарна картопля по дванадцять. Можна навіть взяти такі більші. Ну, тут і середні попадає, по сім гривень буряк. А морква? Теж сім. Цибуля дев'ять. І на ряду можна плоску штутгарт взяти по дванадцять гривень. По десять є, якщо більше брати. Це одинадцятий ряд. Буває завжди. По тридцять гривень така.
Молода п'ятнадцять. І червона качана двадцятка. вісімнадцять, так? А це подивимося, отака здорова, гляньте, моя ладонь велика. Отака є Аризона. Вродила суперово. І скільки вона?
Вона дванадцять гривень.
дванадцять гривень.
Ну, об десять.
На гурт десять. Здорово, бачите, не пуста нічого.
Ну не.
І так ось в перших рядах, в одинадцятому ряду можна взяти от все, що є. Товар гарненький. І зимова є. На зберігання Одеса дванадцять гривень. Бананка Гранада велика по тринадцять гривень. І картопляний ряд одинадцять-дванадцять картопля. Цибулі медуза на роздріб десять, сухенька, добра, чотирнадцятий ряд у корейця дванадцять, десять гривень на роздріб, а гурт
Плюс-мінус гривню.
плюс-мінус гривня. Ну, вона лежить довго і дуже, дуже для зберігання і смачна. Сочна.
Кажи дешевше, бо вони знімають.
І можна. Всі питають, де часник є. Часник зараз знаходиться в чотирнадцятому ряду під накриттям, бо по рядах немає. І такі гарні, здорові, здорові, великі. Можна і на посадку. Я садив непогано, небагато садив один, як пам'ятаєте, по відео. Тут сто п'ятдесят, на гурт може дешевше. Ось і часник. Від п'ятдесяти до ста тридцяти, от такі є Любаша. Різні можна на посадку взяти.
Угу. сто гривень.
І є карамболь по вісімдесят посадкові. Є більші такі сто двадцять, бачите?
Так, так. Дайте мені е, кілограму.
Ракомболь. чотирнадцятий ряд. Часник перейшов на чотирнадцятий ряд. Зробимо прогноз по часнику. В цьому відео, які ціни у вас і які будуть ціни. Це зараз поки ще посадкова буде. Ну, а потім лишається від вісімдесяти до ста п'ятдесяти. Ну, а так будемо дивитися. Пишемо, які у вас в регіонах ціни на часник. Ще пройдусь, розкажу вам ціни на виноград. А Молдова скільки? сімдесят п'ять. Це вже дванадцятий ряд. А ваша Молдова?
А груша
Перший сорт шістдесят, другий п'ятдесят, третій тридцять.
від шістдесяти до тридцяти. Ну і тут можна купити що в роздріб, що на гурт. І в знакомому теж є гарні, дуже гарні. Різні, що на гурт тут продає тут і роздріб виноград. Ізабелла Закарпаття. Дуже добре пахне, ай, супер пахне, чесно кажу. На Херсонщині в мене ріс такий Ізабела. Вино непогане. На гурт можу дешевше. Так тридцять, двадцять п'ять. Ізабела. Ну пахне. Від двадцяти до тридцяти яблука. Яблук підвезли вже чимало, багатенько. Ну і така Молдова. Є і дешевше по двадцять п'ять дрібна. Така по сімдесят. І звідкіля? Одеса. Чули виговор Одеса.
вісімдесят.
Від вісімдесяти, шістдесят така до дев'яноста така. Це можна на гурт взяти фасолю дванадцятий ряд, а голе насіння двісті, так? А фундук? двадцять п'ять слива така.
Персик дуже гарний і дуже солодкий.
сімдесят, шістдесят, шістдесят п'ять.
Тиші. А? А дивіться, за п'ятдесят гривень, таке шістдесят, сімдесят. п'ятдесят, шістдесят, п'ятдесят п'ять.
сімдесят. Ясно. Дякую.
Яка слива у вас ціна?
Така по вісімнадцять кажуть.
сімнадцять ящик.
Кукурудза від п'яти до семи. І сливку можна взяти від десяти. А така по п'ятнадцять є. Навіть бачив на сік, трошки потріскана, але по п'ять гривень на бананці. А так все багато. Є помідора. Кріп сто сорок, а зелень цибулі десять тоненько, це сто виходить, так?
десять.
На кілограм шпінат.
Шпинат вісімдесят.
Кінза сто.
сто.
Рукола сто, салат, це салат. Скільки?
сімдесят.
сімдесят. Ясно. І редиска
двадцять гривень.
двадцять гривень. Похоже на руколу, бачите?
Кріп по чому? Суперова.
Файна суперова, за дев'яносто за кілограм можна взяти.
Та то вони ходять.
сорок гривень. Айсберг теж?
Це якраз ряд, де зелень.
Це зимова, це радар, вона родить на любих землях.
І є цибуля на посадку. Саме крутіше це радар. Зимова. Морози витримує п'ятнадцять градусів, може і більше. І вона отака дуже добра врожайності, дуже суперова. Чесно кажу, вона супер врожайність. Я вже взяв на посадку собі навіть. Є різні, звичайно. Раніше брав Монтану. Що не взяв Монтани, захотілося радару попробувати. Від сімдесяти до ста десяти. Це на гурт. І є у них часник Любаша можна взяти. Це посадкові, хто на посадку, можна їсти. Ну а роздріб тут продають отакі ціни. І відсилають тридцять кілограм, кому треба. Пані Ірина. Кому треба номер телефона, я можу сказати. Це пані Ірина сидить, а це її врожай. Спеціально вдома виростила і привезла. Навіть отака є, бачите.
двадцять п'ять.
Менше двадцять п'ять, більше тридцять п'ять. Це на гурт є ще диня, я перейшов на кавуневий. І отака, а як смачно пахне, чесно кажу, четверку називається, дехто каже, тут сімерка влізла, шістерка. Це по скільки штук, я вам говорю, скільки штук. Є навіть по вісім, а тут чотири, дуже великі. тридцять п'ять є, а дрібніші двадцять.
І, і насипом по двадцять п'ять.
І насипом по двадцять п'ять. І такий продюсер, десь чотири-п'ять кілограм.
Дайте машину.
Скільки?
Дайте машину.
А скільки?
Такий тринадцять.
тринадцять гривень. Кавун на ряду від десяти до двадцяти, а такі тринадцять на гурт.
Дай машину, там машину на вулицю торгувати.
І звідкіля?
З Дніпра. Тоже продюсер. Цей по п'ятнадцять.
Ясно, Дніпро привезло нам кавуна. На диво кавуна ще багато. І вже кінець вересня, а кавуна ще багато, і ще, кажуть, на полі є. Так що навчилися вже вирощувати повністю, що овочі, що баштан по всій Україні. І непоганий. І квіти приїхали трошки вже на ряд до кавунів, трошки більше їх є. Ну і, звичайно, різні. Ну і ціни від таких хризантем, якщо менші, від тридцяти до ста десяти. А такі у вас по скільки? сто п'ятдесят? І по сто там такі є. Це такі.
І менші по п'ятдесят можна взяти.
Ну, теж гарно дуже можуть.
Бачу. Оце п'ятдесят гривень, непогано, бачите? І ще можна скільки тут на весну буде нащепити.
Можна.
Можна буде трошки, та? Розростається і самі можете бізнес зробити. Купилися трошки і розсаджуйте. І тут така краса. А такі асорті скільки в тебе?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. Дрібні з великими такими, та? А такі по скільки?
сімдесят.
сімдесят. Каже, така айстра якась, але різнокольорова, по сто п'ятдесят. Бачите, які різні кольори є. Ну, красиво. Як море. Таке сімдесят, таке сто п'ятдесят. Тільки починає розпускатися. Бачите, деякі вже розпустилися. Отака краса. Тільки розпускається. А тут розпустилось. А тут розпустилося.
Якщо горить, тобі все рівно виб'є, каже. Ні, реально вибив.
Яка краса.
Чому я не побачив?
І з цієї сторони така краса. Доброго дня. Землячка наша з, з Каховки. Теж продає, вирощує і продає. Пороз'їжджалися херсонці, але жити треба. Дуже красиво, бачите. Займалися там. І тут також квітів вже багато. Це вже на осінь переважно є. Гурт сто шістдесят, бачите, є сто тридцять, є і тут по вісімдесят, можна різні. Але є і асорті, воно дуже красиво. Це асорті, бачите, які по сто.
І на цьому закінчую своє відео. Бувайте здорові. Пишемо, які ціни буде рубрика прогноз на часник. Ну, а так, по цінах, бачите, похолодання, огірок знає, що підскочить, так само і кабачок. Поживемо, побачимо. Слава Збройним сил України. Це які захищають нас. Така краса, щоб була на мирний час. До побачення.